Докладно про те, яка ситуація нині на Херсонщині, поговоримо просто зараз з Олександром Толоконніковим, головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Добрий ранок, вітаю вас.
Пане Олександре, стало відомо, що українські диверсанти висадилися на лівобережжі Херсонщини і захопили певну ділянку дороги. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Що вам про це відомо і чи ви вже готові коментувати, чи поки не готові?
Ну, поки що не готовий, я б не назвав це нашими диверсантами, це наші військові, які постійно працювали в цьому напрямку. Зараз те, що там повідомляють, перш за все треба дивитися на зведення Генштабу, на офіційну інформацію, яку подають військові, це перш за все. І коли вони вже там підтвердять якісь конкретні дії чи конкретні досягнення, тоді вже ми можемо коментувати.
Зрозуміло, пане Олександре. Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, опублікував відео у Телеграм, у якому зазначив, що Херсонська обласна військова адміністрація наразі готується до деокупації лівобережжя і вже затверджений, цитую, план дій щодо життєзабезпечення деокупованих населених пунктів Херсонської області. В чому полягає підготовка і які заходи буде вжито насамперед? Знову ж таки, якщо можете озвучувати це наразі.
Так, ну, по-перше, це матеріальне забезпечення, тому що ми розуміємо, що при звільненні правобережжя, яка була ситуація тут, це не було електропостачання, води, їжі для людей, також і опалення, як такі як дрова, тому що коли окупанти відходили тут з правобережжя, то вони підірвали всі лінії електропередач, зруйнували газогони, водогони, і тому ми розуміємо, що зараз що буде потрібно людям, особливо взимку, це потрібно і паливна деревина, і брикети, буржуйки. Тому ми вже запаслися зі свого сторони там генераторами, такими саме необхідними речами для того, щоб полагодити будинки після обстрілів, ну, в тому числі і різні набори там гігієнічні. Щодо іншого, то також до нас вже надходять від наших міжнародних партнерів, надходять пропозиції про те, що вони можуть закрити стільки-то, стільки-то там по їжі, стільки-то інші там працюють також по відбудові, такі найнеобхідніші речі надають. Тобто ми розуміємо приблизно, скільки всього потрібно буде, і щоб найкоротший шлях, найкоротший термін допомогти людям, які там будуть залишатися без, скоріш за все, електропостачання, води і їжі.
Ну, дивіться, що стосується гуманітарної допомоги, ви кажете, вже зрозуміло, які потрібні будуть обсяги. Згадували про наших міжнародних партнерів, що можемо покладатися на них. Чи українцям готуватися до того, що потрібно буде масово надсилати гуманітарну допомогу також?
Ну да, так, ну і от якщо згадати ті ж самі там 11.11, день звільнення Херсону, то тут сюди дуже багато приїхало різних організацій, долучилися і різні регіони, просто конвої йшли там, також народні депутати України долучались, такі як там Трухін, привезли, він привіз цілу фуру м'яса. Ну, тобто люди, звичайно, зголошувалися одразу, як одна команда, вся Україна їхала допомагати. Я просто пам'ятаю це все, я тут був, і я думаю, що тут ще буде більше з лівобережжям, тому що люди ну, хочуть допомагати. Як от зараз 15 регіонів, які допомагають відбудовувати Херсонщину, 15 регіонів України по програмі «Пліч-опліч», так і, в принципі, думаю, що вся Україна одразу ж зголоситься допомогти, хто чим може.
Пане Олександре, про наступні речі варто говорити з неймовірною обережністю, але ж знову-таки пан Прокудін зазначив, що Збройні сили України вже на фінішній прямій. Тут суто на вашу думку, про які терміни може йтися?
Чесно кажучи, він мені про це не казав, і я думаю, що йому він щось там, можливо, бачить, але я, чесно кажучи, не знаю. Я маю надію, що це найближчим часом, бо люди на лівобережжі вже дуже заморились жити під окупантами, і надіюсь, що це буде до Нового року.
Пане Олександре, яка нині оперативна ситуація в регіоні, яка частота ворожих обстрілів і чим найчастіше б'ють?
Я ось тільки за минулу добу 32 керовані авіабомби було скинуто на населені пункти. На жаль, є загиблий внаслідок цього вчорашнього обстрілу Бериславу вечірнього загинув хлопчик 13-річний. Також вчора зранку ще одного чоловіка 42-річного, також в Бериславі, тіло його дістали з-під завалів. Загалом за вчорашню добу 6 людей постраждало внаслідок таких от скидів авіабомб, з них двоє, ці якраз 42-річний чоловік і 13-річний хлопчик загинули, на жаль. Продовжують вони скидати майже там 2-3 години, скидати авіабомби по 4, по 5. Ось тільки з початку доби сьогоднішньої вже 12 було скидів.